Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 4, частина 3. За що мені доля подарувала цю зустріч? У солодкій дрімоті думав Антон. Може, за те, що я чесно несу свій хрест, чи за приниження, голод і страх, який натерпівся в дорозі. А може, це зовсім не щастя, може, це лукавий зваблює мене, штовхає на слизьку дорогу. Широкі ворота і просторий шлях ведуть до загибелі. Чи не ступив я на цей шлях, ще й сам не усвідомлюючи небезпеки? Він і тепер тримав гарячу Аделину долоню в своїй, як і тоді, під ожередом у зоряну ніч, але зараз він лежав не під небом, а на застеленій старим кожухом долівці, під теплою лежанкою, <coughs> а його випраний одяг висів на шворці вздовж теплого комина. З лави доносилося старече бабусине дихання, а на печі про щось перешіптувалися і час від часу приглушено сміялися дівчата. І ніхто у всьому світі, навіть Гаїна, котра лежала поруч з сестрою, не знала, що Аделя звісила свою руку з печі назустріч Антоновій руці і поєднала їх у німотному блаженстві. Так вони лежать з годину чи більше. Антон знає, що це щастя скороминуще, йому треба йти далі, та навіть цей день він не може повністю присвятити Аделі, не може насолоджуватися думкою тільки про неї, про їхню несподівану зустріч, про важку дорогу, яку нарешті здолали дівчата, а не він, його дорога ще триває, про перший дотик рук у зоряну ніч і про теплу зливу, яка нахлинула на нього, затопила всього нестримною весняною повінню. Йому необхідно думати й про інше, але поряд Аделя, він бачив її тернові очі, і думається лише, і дорога здається легкою, і думається легше, і дорога здається легкою. Що буде насправді по цьому єдиному дневі, він старався не згадувати. Вочевидь, така сама, як була допіру, дорога в юрмах міняльників та біженців. Може, він зустріне партизанів, і ті доправлять до передової безпечними стежками. Учора, на четвертий день спільних мандрів, вони нарешті опинилися в Недюсі. До краю виснажені, голодні, Гаїна вже ледь ішла, і Антон весь час підтримував її під руку. Міняльники, з якими вони долали труднощі дороги, попрямували десь у бік Кременчука. Антон з дівчатами берегом Псла. Берег був крутий, унизу виднілася голубувата бинда ріки, за нею мріли в туманах заплави і луки. Біля придорожнього крислатого дуба вони зупинилися відпочивати. Гаїна зразу натомлена впала на зелену травицю, що короткими зворушливими списиками повитикалися із землі. Аделя обхопила руками товстелезний стовбур, притулилася щокою до шершавої рапатої кори.
Тепер я вірю, що ми прийшли, натомлено прошепотіла вона. Антонові пояснила, ще в дитинстві, коли вони з татом і мамою приїздили до бабусі Калини на гостину, оцей дуб був ніби віхою. Від нього ще трішки дороги, і вони опиняться на теплій печі. Бабуся подасть туди смачнючого вишневого варення, сушених грушок, а в тарілочці стільники, наповнені запашним медом, дідусь тримав пасіку. Аделя щасливо щебетала, навіть забувши про знесилену сестру. Піджартовувала з Антона. Цікаво, за кого бабуся його прийме. Антон ніяковів, червонів і не знав, що сказати. Може, не слід мені йти з вами, через силу видушив з себе. Як то не йти? Бабуня нас відгодує варенням та медом. Ми швидко окріпнемо і гуртом перекопаємо ту злецьку землю. І взагалі тобі не треба нікуди йти. Мені додому, понуро мовив, ждуть. Якось передаси своїм, що живий, а коли все кінчиться, тоді й повернешся. Аделя віддано зазирала йому в очі. Давай разом підемо, раптом випалив Антон. Надія зорею зблисла, несподівана солодка надія. Чом би й справді не піти разом? Звичайно, Аделі ні про що казати не буде, аж доки прийдуть до своїх. Удвох важку дорогу легше буде долати. Присутність Аделі подесятерила б його сили. Подумав отак, потішився і зупинив себе. Знову намагаєшся чужою долею розпоряджатись, а про те і не подумав, як з дівчиною лінію фронту переходити, і взагалі, чи маєш право зманювати її з собою. На тому й облишив думку. Єдине, що міг дозволити собі, до завтрашнього ранку побути з Аделею та ще домовитись про зустріч після війни. Плани Антонові несподівано змінились, і він дав собі можливість залишитися в баби Калини ще на один день. Може, за цей час зайдуть у Недюху партизани. Про партизанів розповіла баба Калина. Так просто розповідала, мов би щось звичне, і не помічала, яким жадібним вогнем запалали очі несподіваного гостя, про якого старша Аделя тільки й шепнула: «А це Антон». І стара здогадалась, і вже ні про що не запитувала. Позавтра, в таку саму пору, як оце ви увечері було, захурчала машина, я до вікна. Якби неря її сюди принесла, Недюха наша на відшибі, з одного боку степ, з іншого річка, за Пслом луки і ліси, не часто сюди німці заникували, а це приперлись легковою, поїздили вулицями, ніби що шукали, а біля фельдшерової кам'яниці зупинились. Знать, не понравилися їм хати під соломою, вибрали під черепицею, машину у двір загнали.
Самі у хату пішли. Я й серед ночі вставала подивитись. Вікна у фельдшера світять так яскраво, ніби там свайбують. А вдосвіта чую стрільба. З фельдшерових вікон огонь вихоплюється. Принишкла і не дихаю. Постріляло та й затихло. Вранці пішла подивитись. Машина обгоріла, вікна повибивані і тихо-тихо довкола. Добре, думаю, що хата черепицею вкрита. А ну, якби соломою, така свіча запалала б, на інші хати вогонь перекинувся. Лише димарі зосталися б від села. Надійшли люди, гуртик, стоїмо, дивимося, а підступити ближче кожен боїться. Чую, гомонять, мабуть, Корнія Горкуна робота або інших хлопців. А один каже, то Василь Перейма, буцім бачили його напередодні в селі. Ви б, повернулась до Аделі та Гаїни, мусили б пам'ятати Перейму, він на гармошці колись в клубі грав. Ох, уже й грав, зоотехніком був до війни. Його послів району взяли у комсомол, а Горкун, партійний начальник колишній до війни, по району бричкою роз'їжджав. Мій покійний Дем'ян його і до нас приводив, медком пригощав. Ще й зараз помню. Якось покоштував він меду, пальці облизав, як простий дядько, та й каже, скільки ж цій бджілці доріг треба наснувати, щоб тільки одну краплиночку зібрати. Отак і людям важкий шлях до нового життя. Душевний був чоловік Корній Горкун. А що ж німці? Не терпеливилося Антонові. Я же кажу, не то Корній, не то Василь Перейма їх попалили, а скоріше Василь, бо до матері вона прямісінько над яром живе, не раз гомонять приходив поночі. Німці потім приїхали, а ми навтюки по хатах та по погребах. Понишпорили та й поїхали собі. А що їм з нас узяти? Може, знову той Перейма чи й сам Горкун навідається в село, з надією думав Антон. Підожду ще день. Не спить, дослухається, чи не заржать коні, чи не лясне постріл, не трісне суха гілка, але село спало. Відчув, як враз ослабла рука Адель, і пальці розчепірилися, заснула, звівся на коліна, підняв руку, що звисала донизу, прикрив рядниною. Знову принишк, дослухаючись. Присьорбувала уві сні баба Калина. Рівно і спокійно дихали Гая та Аделя. Антон тихо став на коліна, видивився у сутінках бліду пляму Аделиного обличчя, нахилився над ним і на коротку мить торкнувся пересохлими губами її теплої щоки.